Облік запасів. Вибуття запасів за внутрішньовідомчою передачею. За матеріалами статті Олени Цятковської. Повний текст статті розміщено на ресурсі Uteka за посиланням QR-код. У прикладі, який наведено у статті, відображаються операції з бухгалтерського обліку вибуття запасів за внутрішньовідомчою передачею. Відображення в обліку внутрішньовідомчої передачі товарно-матеріальних цінностей здійснюємо за допомогою документа «Вибуття ТМЦ» розділу ТМЦ. У списку, що відкрився, створюємо документ «Вибуття ТМЦ» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, вид операції «Внутрішньовідомча передача ТМЦ» та джерело фінансування. На закладці «Основна» відображаємо рахунок, дані контрагента та договору. На закладці ТМЦ створюємо рядок табличної частини, відображаємо вид ТМЦ, рахунок обліку, кількість, джерело фінансування, ККВ, ціну та суму. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку списання запасів, переданих за операціями з внутрішньовідомчої передачі, проводимо документом «Операції, що ведені вручну бухгалтерські» розділу «Послуги». У списку, що відкрився, створюємо документ «Операції, що ведені вручну бухгалтерські» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи та суму операції. За допомогою кнопки «Додати» в табличній частині за дебетом та кредитом відображаємо списання запасів, переданих за операціями з внутрішньовідомчої передачі. Записуємо документ, натиснувши кнопку «Записати». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Операції бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто у прикладі статті, відображено у демонстраційній базі програмного продукту «Облік бюджетної установи» за посиланням QR-коду. Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщено на нашому сайті kbs.net.ua у розділі «Методологічні та демонстраційні матеріали». Дякую за увагу. З вами була Олена Переверзєва та «Облік бюджетної установи». До нових зустрічей!